Американці цього року вже неодноразово довели, що їм абсолютно плювати при новому президенті Трампі, їм просто плювати на стан демократії і боротьби з корупцією в Україні. Раніше НАБУ от саме для Америки була така, знаєте, показова історія, яку вони своїм виборцям казали, що, дорогі американці-виборці, ми не дарма спонсоруємо Україну, бо там в Україні є органи, які ну, слідкують за тим, щоб ці гроші не покрали. Але коли до влади прийшов Трамп, який є власником там рекордної якоїсь кількості вироків за шахрайство, і який першим одним своїм рішенням просто заборонив американській юстиції переслідувати американських бізнесменів за хабарі, які вони дають за кордоном, ну все стало зрозуміло, і зрештою, да, американці абсолютно проковтнули саботаж низки от антикорупційних реформ, які цього року мали б відбутись в Україні. А це призначення голови митниці, бюро економічної безпеки, ну, за результатом конкурсу за участі міжнародників. Американці спокійно до цього поставились, більше того, заблокували критичні заяви багатьох міжнародних структур з цього приводу. Тобто американці фактично дали Володимиру Зеленському індульгенцію на його дії. І він діє абсолютно <laughs> згідно відповідно того, де що відчуває як межі своєї свободи.